Дорогі друзі, ви задали питання до Таро. Золоте, Гірське, Сєвєродонецьк. Чи буде звільнення до кінця року, чи зможуть люди повернутися додому? Наразі Золоте. П'ятірка кубків. Були сподівання на контрнаступ, такі завищені очікування, тому що це карта кризова, карта розчарувань. До речі, якщо переглянете мої попередні викладки по воєнним діям, скрізь було про те, що рух буде повільним і що не треба переживати, все буде в свій час. Але бачите, є втома, часом опускаються руки. Як завжди, кризова карта показує, що це злам. Багато залежить від нашого сприйняття по цій карті. Загалом можна сказати, що за п'ятіркою кубків плани не реалізувалися, можливо, чекали надто довго. Середина періоду до кінця року, ну так, приблизно будемо брати середина вересня, початок листопада, може десь так. Старший аркан закохані. Можливо, там є кілька варіантів, і серед них потрібно буде вибрати той єдино правильний, тому що за цим старшим арканом від цього рішення буде фактично залежати все. Цей аркан може ще вказувати на домовленості. І ближче до кінця року десятка жезлів. Ну, по-перше, традиційно це важкість ситуації. Може вказувати на те, що буде намір довести до завершення почате. Хоча це буде і не просто, і схоже, що на кінець року ціль уже буде дуже близько. Але знадобляться величезні зусилля і допомога. Часом буде здаватися, що реалізація всього того задуманого просто неможлива. Але по цій карті йде дуже сильна мотивація. І це карта сильної волі і здатності добитися свого. Ну, і ще може вказувати на те, що дії тут будуть розвиватися за кількома напрямками. І через це ще може бути важко, що така велика лінія фронту. Давайте подивимось все-таки для України, що це значить і для Росії. Україна на кінець року виходить старшим арканом Маг поруч із десяткою жезлів. І тут, знаєте, буде все. І ресурси, і сила, і воля. Ініціатива переходить до України, вона справиться з усім, але це тільки початок ще. Маг – це ще й комунікатор. Може, там і будуть виходити на якісь переговори, але будемо сподіватися, що це про відступ окупантів. Ну, ми, звичайно, тут так детально розбирати не будемо зараз. Давайте рухатись далі, бо великий запит на сьогодні. Росія, сімка жезлів. Ну, тут, бачите, часто на цій карті людина намальована на такому більш високому місці, а тут навпаки. Тут на неї йде зверху тиск, і вона захищається і вже ледь-ледь не падає. Хоча супротив досить сильний. І ворог буде оборонятись. Взяла ще додаткову карту, шут вийшов старший аркан.
Ну, по-перше, часто шут виходить тоді, коли карти відмовляються давати більше інформації, оскільки події можуть розвиватися по-різному. Ну, а інший варіант – це, знаєте, такі авантюрні дії, коли немає сенсу взагалі тримати оборону, але роблять різні дурниці, скажімо так, не думаючи про наслідки. Трійка жезлів – це рух в якомусь конкретному напрямку, запланований, продуманий. Так що загалом може бути так, що будуть до останнього відбиватись, а потім вирушать на якісь інші позиції. Загалом ці карти вказують на такий ризикований, непродуманий, даремний опір, я б сказала. От, можуть бути несподіванки. Ми побачимо, щось там таке відбудеться, що здивує навіть нас. Але мусимо сказати, але, здається, я згадувала, що трійка жезлів таке вже продумані дії, коли підготовлено щось. І, можливо, вони займуть якусь іншу лінію оборони. Мені здається, що вони відступлять до річки чи моря. Але все-таки здається мені, що це скоріше річка. Може, навіть перейдуть її і там зупиняться. Знаєте, я пам'ятаю в якійсь викладці, може Лисичанськ, може Старобільськ, про визволення півночі Луганської області. І теж зупинялись на природному рубежі, на якійсь річці. Так що, може, це пазли однієї картинки, і той розклад, і цей. В принципі, регіон той же. Ну, я не хочу додумувати. Для того, щоб детальніше розібратись, треба ще закопуватись у цю тему, а нам потрібно рухатись. Візьму додаткову колоду і подивимось все-таки питання, чи буде визволене золоте? Бо зараз я розумію, що скоріше ні. Паж мечів. Ну що, дорогі друзі, знову бачимо сімку жезлів, сильна оборона, стійка позиція на певному рубежі. Але маю сказати, що можуть бути несподіванки і швидкі рішення, які будуть прийматися по ходу подій. Що, люди? Давайте подивимося ті, що виїхали. Імператриця і туз пентаклів. Наразі ці люди в безпеці, в нормальних умовах для життя. Тому треба добре подумати перед тим, як вирішити кудись рухатись до кінця року. Тому що навіть на карті туз пентаклів ми бачимо таку прекрасну галявинку, квіти. Можливість виїхати буде, але там можуть бути певні труднощі. Бачите, і люди зараз, може, мають матеріальну підтримку. А що там буде, поки питання таке. Ті люди, які зараз там проживають, залишились. Рицар мечів.
І десятка пентаклів перекинута. Ну, скажімо так, карти такі собі. Ну, може, там є навіть такі, що воюють проти України. Їх меч повернутий у цей бік, проти своїх же громадян. І десятка пентаклів перекинута – це про віддалення від своїх коренів, коли втрачається розуміння, що таке батьківщина. І з рицарем мечів може вказувати, що російська пропаганда продовжує робити свою справу. І десятка пентаклів перекинута може ще вказувати на те, що в основу світогляду ставляться прагматичні інтереси, матеріальні. Така ситуація викривлених цінностей. Не хочу, друзі, нікого ображати, але мушу сказати, тому що на це вказують карти. Ми розуміємо, що люди різні є, і серед тих, що виїхали, і серед тих, що залишились. Це не персональна викладка. Ми розуміємо, що тут береться якийсь такий середній показник або по більшості людей. Ну, давайте ще подивимося, що будуть руйнування, питали люди. Ми вже говорили, що шут – це карта невизначеності, і тут, знаєте, як повезе, може бути все. Взагалі це такий аркан авантюри, непродуманих дій. Можливо, зараз є варіації, через те карти не вказують нам, яким шляхом буде розвиток подій йти. Будемо вірити в краще. Ну, бачите, є страх, є переживання. Я би ще сказала, що з шутом може вказувати на жорстокість необґрунтовану. Двійка кубків. Карта досить позитивна, дає надію на те, що рішення все-таки будуть не такі руйнівні, як очікується по дев'ятці мечів. Ми знаємо, що дев'ятка мечів часто вказує на страхи, які не завжди здійснюються, або більше навіть націлене в минуле, на минулий досвід. Наприклад, ми знаємо, що скрізь така жорстокість, руйнуються цілі міста, селища, але знов-таки, шут сам по собі не передбачуваний. Так що от ми відповіли на ваше запитання по золотому. Давайте подивимось гірське. Король мечів. Можна сказати, що тут вказівка, такий холодний розрахунок на військові дії, тому що часто по королю мечів ідуть військові, які пропрацьовують і реалізують свої такі стратегічні плани. Україна, Росія. Україна виходить королем пентаклів. Безпека, захист своєї землі. Досить сильна позиція. Дві старші фігурні карти в своїх мастях. Карта землі, карта повітря. Росія, паж мечів, молодшенький із сімейства мечів. І це такий собі персонаж. Знаєте, в нього ще є інша назва – нічний злодюжка.
До речі, тут може програватися як втрата того, що намагались втримати і що вважають своїм за королем мечів. В цілому паж мечів – це про нові можливості. І їх перспектива, можливо, не така, як хотілося би. Тут доля може повернути свій меч проти окупантів. Вони мають бути готові до неочікуваних подій і бути пильними. Але може вказувати і на підлі виходки, диверсії. Ну, за цією картою ще, знаєте, буває ситуація, коли після певної виховної роботи приходить розуміння своїх помилок. Події, які передують, які обумовили основні події по Гірському до кінця року. Дев'ятка кубків фактично вказує, що в цьому напрямку багато роботи проведено, планувалось багато, розроблялось, продумувалось. За цим планом очікуються якісь важливі події чи рішення. Буквально вони будуть вирішальними взагалі всій цій історії. П'ятірка мечів на кінець року. Карта така специфічна. Вона називається піровою перемогою ще інакше. І оскільки ми задавали питання, чи буде звільнене Гірське, я би сказала, що може і зайдуть туди, але це буде щось не, не таке, як очікували. Або втрати будуть дуже великі, або може будуть знов-таки руйнування, такі, як зазвичай, коли цілі міста переходять в сіру зону, стираються в попіл. Знаєте, цей аркан ще називається Володар руйнувань, що теж говорить саме за себе. А з пажем мечей по Росії можна очікувати таких, знаєте, ницих дій, якихось підлостей. Але мусимо розуміти, що загроза таки реальна, раз Таро на це вказують. Давайте подивимося ще кінець року для України і для Росії. Україна — вісімка пентаклів. Ну, ми розуміємо, що це результативна карта, досить непогана. І ми, в принципі, бачили по п'ятірці мечів, що результат буде. Але це не все ще. По вісімці пентаклів ще потрібно подумати про обережність. Це карта, яка вказує на те, що потрібно рухатись далі, поступово, впевнено, професійно, продовжувати в тому ж дусі. І Зе Се У будуть методично і терпляче робити свою справу. Може, потім Зе Се У зупиняться, відтіснивши ворога. Може таке бути по цим картам. А Росія, десятка мечів, втрати будуть величезні просто. Воно взагалі не буде вартувати цього. Це, знаєте, тут буде та ж, та ж сама історія, як завжди. Вони взагалі не жаліють людей. Треба, не треба, покладуть дуже багато там. І втрати будуть такі, що навіть не зможуть відновитися. Знаєте, десятка мечів – це кінець. От цікаво, що Гірське, знаєте, виглядає трошки більш оптимістичніше, ніж Золоте. Не набагато, Але тут є вірогідність звільнення до кінця року. А там, а по золотому ми бачили, що наблизиться десь до кінця року, і там тільки почнеться все головне. І знаєте, друзі, я весь час згадую розклад на Лисичанськ. Там карти показували вересень, жовтень, успіх Зе Се У. Так хочеться в це вірити, але не вкладається в голові, як це можливо. Зараз українське військо рухається дуже повільно, дуже важко. Може, я зроблю ще додаткову викладку. Може, я десь помилилася в трактовках. Подивитися, що там Таро зараз про це скажуть. Вибачте, дорогі друзі, за відхилення від основного питання. Повертаємось. Ми закінчили на тому, що Росія пройде через болісний шлях і втрати ближче до кінця року. Ну і давайте подивимось, що люди, на що розраховують ті, що виїхали, які їхні бажання. Десятка кубків. Така карта радісна, щастя, домашнього затишку, любові, знаєте. І певно, що люди хочуть повернутися додому. Чи вдасться це до кінця року? Маг. Ну, бачите, тут вирішальною буде власна воля, власні бажання. Можливості для цього будуть. Може, справді час очікування завершиться десь ближче до кінця року. І можна буде діяти, рухатись до своєї мети, додому. Але я хочу нагадати про п'ятірку мечів на кінець року і про паж мечів, про можливі злодіяння ворога. Думаю, що маг тут – це власні рішення. Організованих пропозицій якихось від влади тут не буде. Взяла ще одну додаткову карту. Бачите, дев'ятка мечів. Така важка карта, попередження. Це може бути небезпечно. Треба добре зважити, щоб потім не пошкодувати. Бо і сама десятка кубків теж, до речі, карта така трошки ілюзорна, коли надії великі, і часом не зовсім реалістично оцінюється ситуація. Так що, друзі, хто планує таке повернення, аркани радять трошки почекати ще. Туз жезлів. Але бачите, настільки сильне бажання повернутися додому, просто такий імпульс. Як тільки люди почують, що це можливо, будуть повертатись. А що ті люди, які там знаходяться, як вони це сприймуть? Це карта руху. Рішень, які приймаються на емоціях. І через те я вважаю, що там багато хто вийде після звільнення разом з росіянами чи слідом за ними. Може, тут навіть таке, знаєте, не через страх, а просто демонстративно, через внутрішні переконання. Ця карта не про пошук кращого життя чи якісь матеріальні цінності. Тут ніхто нікого не буде примушувати. Тут власні рішення, власні дії. Вісімка кубків перевернута. Цим людям треба добре подумати, на все зважити, щоб потім не пошкодувати за тим, що вони покинули. Бо, бачите, може прояснитись багато що, стане зрозумілим, але знов-таки, щоб не було пізно трошки. Також ця карта може вказувати на те, що там є люди, які будуть радіти поверненню України. І давайте подивимось загальний результат. Чи буде звільнене Гірське до кінця року? Бачите, п'ятірка мечів. Вона в нас була в верхньому ряду на кінець року. І зараз вона знову повторяється. Тобто це вказує, що звільнення може бути, але будуть певні питання. Не все так просто там буде. Треба буде багато ще попрацювати, можливо, силовикам потрібно буде попрацювати, розмінування чи зачистка територій, щось там ще буде відбуватися, що повинно знизити якісь ризики. Дуже сильна позиція в Зе Се У буде. Хоча, бачите, тут є такий нюанс по цьому аркану. Теж події можуть, знаєте, відбуватися з певною періодичністю, то гірше, то краще. Тобто там можуть продовжуватись бої, може будуть заходити, відходити, територія буде ще така сіра зона, знаєте. Колесо фортуни теж може повернутися то в один бік, то в інший. Але разом з тим маємо надію на те, що українське військо зайде в Гірське до кінця року. Сєвєродонецьк. Бачите, десятка мечів вказує, що ще недавно там було розуміння, що навіть немає ніяких шансів, немає ніякої надії, навіть рухатись у той бік. І зараз рицар Пентаклів, який показує поступовий, впевнений рух туди. Закохані шостий старший аркан. Це карта вибору, карта важливого рішення доленосного. Ми таку карту бачили з вами у розкладі на золоте, але там вона йшла на сьогодення, а тут уже ближче до кінця року. Тобто таке враження, що це буде останнє із цих трьох міст, яке буде вивільнене. Україна на кінець року імператор. Росія на кінець року смерть. Бачите? Зміни відбудуться для Росії настільки швидко. Таке враження, що Україна на кінець року отримає дуже сильну підтримку від союзників. І тут дуже вірогідно, що під кінець року ситуація в Сєвєродонецьку перейде під контроль України. Тут не буде нічого так, як кажуть, з переляку. Тут все настільки буде чітко продумано, структуровано, системно, що там просто у ворога не залишиться ніяких шансів. Давайте подивимося, що будуть там руйнування. Дев'ятка пентаклів – дуже позитивний аркан. Це карта захисту, комфорту, безпеки. Так що я не думаю, що там щось буде. Таке відчуття, Що цього не може бути, щоб не було знищено все після того, як вони підуть. Можливо, знаєте, щось зміниться в самій Росії, і щось там буде відбуватись таке, що вплине на їх політику, на їх підходи ці терористичні, коли все знищується. Це щось відбудеться зовсім нове, справді. Можливо, саме через це ми не бачимо таких руйнувань великих. Дуже хочеться в це вірити, друзі. Ну що ж, а що люди? Бажання тих людей, які виїхали, сумують. І, знаєте, карта недовіри такої обмана чи самообмана. З п'ятіркою мечів може вказувати на те, що вони самі не розуміють, що вони хочуть. Я не знаю, як це може бути поруч міста. Золоте, Гірське, Сєвєродонецьк. Тут взагалі не, немає розуміння ситуації. Що головне тут для людей? Люди на роздоріжжі, вони просто не знають, чи це безпечно, чи варто повертатись, чи варто залишатись. Це питання власного рішення, що їм робити. Бачите, квінт цього міні-розкладу двійка. Це Верховна Жриця, це теж лунарність. Це немає взагалі розуміння ситуації. От як намальовано на двійці мечів така пов'язка на очах. По жриці дуже багато залежить від тієї інформації, якою людина володіє. І через те я би радила тут людям використовувати достовірні дані для того, щоб самому розібратися і прийняти важливе для себе рішення. Що ті люди, які залишились на цій землі, які знаходяться під окупацією? Тут, бачите, люди вже, схоже, нажилися, може, навіть краще розуміють те, що відбувається. Це карта звільнення. Коли люди довго чекали, знаходилися в такому стані, коли не могли рухатись, не могли нічого вдіяти, скажімо так. Вони чекають цих приємних новин, вони чекають змін. Хоча це буде непросто. Там є переживання, емоції, є хвилювання. І, до речі, суд – це карта кармічна. Тут все відбудеться відповідно до того власного вкладу, який людина зробила. Все по заслугам, як кажуть. Ситуація виглядає досить оптимістично. Може, не так швидко, як по Лисичанську, але до кінця року вже все стане абсолютно зрозуміло. Буде все ясно. Але ми чекаємо добрих новин, схоже, дочекаємось, друзі. Будуть великі позитивні зміни для України. Ну, побачимо. Період не такий великий, кілька місяців. Бажаю перемоги Україні, звільнення своєї землі, мирного всім неба. Буду рада вашим лайкам, коментарям. Хто до нас іще не приєднався, будь ласка, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!